Вітаю! Ми продовжуємо говорити про систему вищої освіти. Сьогодні ми докладніше розглянемо особливості європейських університетів. Я розповім, як проконсультувати ваших учнів та учениць щодо того, як обрати та вступити до омріяного університету в Європі. Загалом, структура європейської вищої освіти подібна до української. Вона так само має бакалаврський, магістерський та докторський рівні, однак кожна країна, що входить до європейського простору вищої освіти, може мати певні відмінності в організації навчального процесу та наповненні академічних програм. У цьому відео ми зосередимось на інформації, яка стане у пригоді майбутнім абітурієнтам. Учням, які бажають вчитися за кордоном після закінчення школи, важливо усвідомлювати, що процес вступу забирає доволі багато часу, а підготовка може займати кілька років. Перший важливий етап – обрати майбутній навчальний заклад та програму. Ми вже розглянули, як допомогти школярам визначитися зі своїми вподобаннями. Тому сьогодні зупинимося лише на специфіці європейської системи. У Європі немає обмежень на кількість заяв, які вступники можуть подавати. Втім, багато університетів вимагають грошовий внесок за подання документів. Тому найоптимальніший варіант – обрати 6-8 програм. Особливістю навчання у Європі є те, що програми з однаковою назвою можуть мати різне наповнення. Тож порадьте майбутнім абітурієнтам звертати увагу на зміст академічних програм в обраних університетах. Варто також звертати увагу й на академічну підтримку, на яку може розраховувати студент чи студентка в університеті. Сюди належать бібліотечні ресурси, доступ до інтернету, наявність інституту наставників, допомога у працевлаштуванні, наявність гуртожитків тощо. Вся ця інформація доступна на сайтах навчальних закладів. Також не варто нехтувати народним радіо та дізнаватись інформацію безпосередньо у тих, хто вже навчався за кордоном. У пригоді стануть форуми студентів та випускників європейських університетів. Посилання ви знайдете у додатку. Поясніть учням та ученицям, що важливо обирати не тільки університет, а й країну перебування, адже вони готуються провести кілька років свого життя у незнайомому середовищі. Навіть якщо школяр чи школярка вже відвідували країну, туристичний досвід може сильно відрізнятися від досвіду проживання. Надзвичайно важливим є і питання мови. Хоча багато університетів мають англомовні програми, деякі країни пропонують сприятливіші умови вступу на програми, які викладають місцевими мовами.
Окрім того, значно комфортніше жити у незнайомій країні, знаючи її мову. Іншим важливим пунктом є віза. Зазвичай, за умови успішного вступу отримати навчальну візу не є проблемою. Потрібно лише правильно підготувати весь пакет документів. Цей перелік зазвичай можна знайти на сайтах посольств. Потрібно також звернути увагу на умови перебування в країні, зокрема на те, чи дозволяє віза працювати під час навчання. Хоча більшість університетів у Європі є платними, ціни на вищу освіту дуже відрізняються. Однією з найдорожчих країн є Великобританія. Вартість навчання там може сягати 11 тисяч фунтів на рік. Проте в інших країнах, особливо у державних університетах, вартість навчання може бути порівняно низькою – від 500 до 1000 євро за рік. Також порадьте своїм учням ретельно дослідити питання побутових витрат щодо проживання, харчування та медичних послуг. Причому не тільки в обраній країні, а й у місті, де розташований університет. Українські студенти також можуть розраховувати на стипендії. Вони можуть покрити вартість навчання, реєстрації, медичного страхування, деякі щомісячні витрати та навіть транспортні. Стипендіальна система у Європі більш різноманітна, ніж в Україні. Тому порадьте своїм учням якомога глибше дослідити це питання. Стипендії можуть пропонувати не тільки університети, а й персональні і державні фонди. Основну інформацію про кожну країну Європейського Союзу можна отримати у пораднику навчання в Європі від представництва ЄС в Україні. Цю інформацію ви знайдете у додатках. Також варто порадити учням та ученицям звернутися безпосередньо до навчального закладу, де можна буде отримати найбільш актуальну інформацію. Додатково зверніть увагу школярів на ресурси та інтернет-портали, де консолідується інформація про більшість європейських стипендій. Посилання ви знайдете у додатку. Учням, які планують вступати до Європейського університету одразу після закінчення школи, варто порадити розпочати пошук навчальних програм вже у 10 класі. У Європі вступний період розпочинається набагато раніше, ніж в Україні, зазвичай зимою. Всі заявки треба готувати заздалегідь до дедлайну, адже це не тільки вибір програми, а й пошук супервайзера, наукового керівника, підготовка пропозиції, з якою ви звернетесь до обраного ЗВО. Цей процес може зайняти кілька місяців. Належно подані документи та їхня якість є найважливішими критеріями для ухвалення позитивного рішення щодо вступу.
Кожен ЗВО має свої специфічні вимоги, проте в головному вони тотожні. Потрібно подати документ про здобуту освіту, зазвичай перекладений, сертифікат про знання мови, мотиваційне есе та рекомендаційні листи. Порадьте майбутньому вступнику ретельно дослідити, як саме подавати документи. Більшість університетів самостійно приймають заявки, але можуть бути і винятки. Наприклад, в Ірландії існує окрема центральна приймальна комісія. Результати вступних випробувань абітурієнти дізнаються набагато раніше, вже весною. Саме тому є достатньо часу для підготовки візових документів і переїзду до іншої країни. Підсумуймо! Хоча процес вступу до європейських університетів більш складний і незвичний для українських абітурієнтів, однак за належної підготовки цілком можливо не тільки вступити в омріяний заклад, а й отримати стипендію. А вже у наступному відео ми поговоримо про специфіку вступу до американських університетів та про те, що ми можемо порадити учням, які мріють навчатися в США.